Синдром самозванця. Чому ми не віримо в себе? Привіт, друзі! З вами я, ваш психолог Світлана. І сьогодні ми поговоримо про дуже поширене, але часто замовчуване явище – синдром самозванця. Це відчуття, що ви не заслуговуєте свого успіху і що рано чи пізно хтось розкриє, що ви шахрай. Що ж таке синдром самозванця? Синдром самозванця – це не хвороба, а психологічний феномен. Він змушує нас сумніватися у своїх здібностях, не зважаючи на об'єктивні докази успіху. Навіть найуспішніші люди, від науковців до акторів, можуть відчувати, що їхній успіх – це лише випадковість або щасливий збіг обставин. Чому це відбувається? Часто це пов'язано з внутрішнім перфекціонізмом, високими очікуваннями від себе та страхом провалу. Ми схильні знецінювати свої зусилля, приписуючи успіх зовнішнім факторам, а невдачі власній некомпетентності. Як почати боротися з ним? Пам'ятайте, що цей синдром – це не вирок, з ним можна і потрібно працювати. Ось кілька простих кроків, які ви можете зробити вже сьогодні. Візьміть блокнот або нотатки в телефоні. Запишіть усі свої досягнення від великих до маленьких. Коли ви відчуваєте, що сумніваєтесь у собі, перечитуйте цей список. Це об'єктивний доказ вашої компетентності. Замість того, щоб думати «мені просто пощастило», запитайте себе, що саме я зробив або зробила, щоб досягти цього. Можливо, ви проявили наполегливість, креативність або вміння працювати в команді. Визнайте, що ці якості – це і є ваші власні зусилля. Соціальні мережі часто показують лише успішну сторону життя. Порівняння з ідеальними картинками лише підсилює відчуття самозванця. Зосередьтеся на власному шляху та прогресі. Пам'ятайте, ви не одні. Мільйони людей відчувають синдром самозванця, але він не визначає вашу цінність. Ваші досягнення – це результат вашої роботи, таланту і наполегливості. Прийміть свій успіх, тому що ви його справді заслужили.